Усім привіт! З вами знову Марина. Сьогодні у мене не зовсім формат психологічного розбору. Якщо ви не побачили дисклеймер, то ще раз промотайте, прочитайте дисклеймер, будь ласка, тому що я не хочу читати кожен раз одні ті самі коментарі, в яких люди просто не розуміють основної задачі моїх відео. Тому прочитайте дисклеймер і тепер дивіться це відео. Так, сьогодні ми поговоримо про Олександра Волошина і Анну Трінчер, про їхні стосунки я б хотіла поговорити, якби вони не розлучилися, тобто занадто не буду сьогодні в це поринати, тому що все-таки неетично дуже так копирсатися в тому, що люди вже і закінчили. Але мені здається, що було б цікаво поговорити саме про те, а чи не це все не хайп, тобто це моя така думка, ви можете бути з нею не згодні, це нормально. Якщо це хайп, наприклад, просто така гіпотеза, що, наприклад, люди так на цьому піаряться, то чому саме ось така тенденція у нас зараз? Знайшли один одного, там попіарилися десь рік і потім, типу, розлучилися, наприклад, типу. І ось як це все сплановується і чому саме така ось модель поведінки в стосунках фальшивих, так би мовити, відбувається саме у зірок. Зараз поговоримо про це. Почнемо ми з того, що я взагалі-то хотіла знімати психологічний розбір найближчим часом, я не планувала прямо зараз, але колись хотіла зняти про стосунки саме Анни Трінчер і Олександра Волошина, бо такі в них справді не дуже, не дуже <laughs> такі нормальні стосунки, тому що те, що я чула від їхнього інтерв'ю, там, що говорять про них, там багато людей це обговорювали, які там у них помпезності, як він робив ту пропозицію, щось таке. Ну, я, якщо чесно, це просто плітки, я мало що справді дивилася і сама перевіряла. Але я знала точно, що там була така трошки токсична тенденція саме з боку партнера ось цього Олександра Волошина до Ані, тому що він, такий, він взагалі, я так бачу, дуже любить славу, і він дуже любить піаритись. І взагалі кожна його така, до неї така, так би мовити, підмаска, так, він там робив їй пропозицію, щось їй дарував, все це знімалося на камеру, і все це їй не дуже було до вподоби, вона якраз не хоче, щоб це все знімалося на камеру, тому що для неї це робота, а якщо вже стосунки, то не треба це все прям так інстаграмізувати, так би мовити. Але я думаю, що це все, можливо, навіть це все її не дуже ображало, якщо вона сама знала, на що йде. Тобто ви думаєте про те, що насправді сама ж Анна Трінчер, вона вже доволі таки відома особистість, в неї дуже багато підписників, в неї дуже багато, не знаю, проєктів, тобто вона майже всюди вже приймає участь як така організована особистість, у якої є менеджер. Точно в неї є менеджери, в неї є навіть якісь, не знаю, там певні піар-менеджери, якісь піар-оці агенти, які займаються її розкруткою, так би мовити. Тому все, що взагалі відбувається в інтернеті, мені так здається, це вже давно не зовсім правда.
І не зовсім це все взагалі можна розбирати. Ми розбираємо це з точки зору чуток і пліток, але не з точки зору, що це, ну, справді така достовірна інформація, тому що все-таки ми її перевірити ніяк не можемо. Ну, хіба що хтось бачив колись там, не знаю, ту Анну Трінчер разом з Олександром Волошиним, може щось довести, але все одно бачити їх разом це теж ще нічого не доводить. Те, що вони спілкуються, це 100%, <clears throat> те, що вони бачать одне одного, це 100%. Але от чи вони справді були разом у стосунках-стосунках, ну, тобто наскільки цей шлюб є нефіктивним, ми не маємо взагалі змоги перевірити. Вона може покластися на те, що її піар-менеджер порадив. Наприклад, він їй сказав, що ось у тебе там з'явився цей Олександр Волошин, ти з ним нещодавно познайомилась, він там щось виклав, навіть якщо це було не спеціально. Так ми можемо мати з цього користь. Тобто вони могли їй порадити, що ну так просто вийди заміж, щоб було, нехай буде, нехай буде це все показано в інтернеті, зроби з цього також проєкт, чому ні? Це також зробить тобі піар і зробить тобі славу, ну як мінімум, ось я її не дивилась, але я заходжу, там щось дивлюсь, тобто я вже на це реагую, тому що біля цього є якийсь шум. Ну і це створює такий шум навколо тебе, ти можеш скористатися спочатку стосунками, потім весіллям цим, те, що це теж підніме такий собі цей підйом, так, переглядів, і потім буде у тебе розлучення, так, там певний рік-два, і ви розлучитесь і забудете один про одного, але люди біля цього будуть кашу варити, розмовляти про це. Тобто це дуже такий спланований хід, і спланований він дуже непогано з точки зору саме того, як люди реагують на все це. Це дуже класно, коли роблять ось таки один рік стосунків і одразу розлучення, тому що для піару, мені здається, це найкрутіше. Ви розумієте, ви тільки нещодавно одружилися, про вас вже починають забувати. І тут ви робите таке розлучення, і люди, тому що вони нічого ще не встигли про ваші стосунки дізнатись, бо тільки рік пройшов, а ви вже розлучились. Тобто, що ж там таке було? І ви розумієте, як це на людину тиснете, що я ще не встиг розібратися, ще не встиг зробити мільйон гіпотез про те, що там у них відбувається, а ви вже розлучилися, і тут все. І це біля цього буде довгий шум, насправді, тому що всі ж пам'ятають це, що ось вони були колись разом, розлучились, мабуть, тому що те. І навіть коли з'явиться новий партнер у Анни Трінчер, наприклад, якийсь Енний, Іван, Олег, тому подібне, будуть всю дорогу його, ну, згадувати цього Олександра Волошина. Тобто це знову ж таки робить піар їй, буде робити піар Олександру. Це просто неймовірно фантастична схема. Якщо чесно, якщо так подумати, це ідеальна схема для піару, тому що кожен раз нову партнерку Олександра Волошина також будуть порівнювати з Анною Трінчер, і це буде в коментарях обговорюватися, обговорюватися, обговорюватися.
Ну, це моя гіпотеза. Якщо все-таки люди справді кохали одне одного і перекохали, то нічого я в цьому <laughs> не стверджую, тому що я не хочу бути якимось там <laughs> все, я кажу, що це хайп. Ну, просто в мене є така гіпотеза, що все-таки, якщо це було хайпом, то це дуже класно спланований хайп, і справді це, мабуть, навіть якийсь той піар-менеджер, або хто там у них над цим працює, він якийсь психолог, тому що він, ну, розуміється в масах, так? Він розуміється, що потрібно робити, щоб управляти людською думкою, щоб ці люди на тебе повелись. Тобто це, ви знаєте, яка це робота? Це гігантська робота. І гігантська робота ще й робити ось ці всі відео, ну, такі вони трошки фальшиві, може вони і правдоподібні, але все одно, скоріш за все, це фальшиві відео про те, які в них там стосунки і тому подібне, і ці всі інтерв'ю. Тому що насправді, ну, якщо так подумати, у них весь час це робота. Олександр Волошин така сама там більш-менш популярна людина, в нього теж якісь там є проекти, і взагалі коли ті стосунки, коли на них знаходити час. І тому я думаю, що це можна було поєднати, і це, скоріш за все, реально зірки поєднують. І всі ці наші ось останні там Дантес з Дорофєєвою і тому подібне, там теж причина в тому, що це все вже йде в піар, і те, що вже коли ти велика зірка, то тобі вже складно мати реального партнера, ну, постійного такого чоловіка, тому що, ну, справді час приділяти йому, коли в тебе весь час треба, там, ось тут у мене дзвіночок, тут мені потрібно на концерт, тут мені туди. Йому дуже важко приділяти час цій людині, і тому ви починаєте розлучатися, або ви починаєте робити хайп зі свого розлучення, зі своїх стосунків, тому що, а чому ні? А чому це люди про мене не пліткують? Зараз зроблю. Ну, це моя така гіпотеза. Але хотіла б додати, що все-таки я думаю, що у Анни Трінчер могли бути справжні стосунки. Могли. Є така, ну, десь відсотків 40, що вони могли бути з таким, як Олександр Волошин, і, наприклад, вони все-таки були, і це теж можна пояснити, тому що, наприклад, ось на тому інтерв'ю, де я дивилася, я не знаю, можливо, я зроблю все-таки тут вставку, якщо я знайду саме той шматочок, але якщо ні, то просто повірте мені на слово.
Це були такі трохи скандали. Я розумію, що вона хотіла якнайкраще. Вона хотіла бачити класного артиста, який готовий до такої важкої кар'єри.
Я дивилася, що вона говорила про те, що її мама, вона дуже багато від неї вимагала, ну, так би мовити. Можливо, не вимагала, але, ну, по факту вимагала, що вона ходила на всі гуртки. Мама в ній реалізовувала просто все, там, все, що вона не реалізувала. Вона хотіла, щоб Аня досягла висот. Вона займалася з нею вокалом, там ще чимось, якимись танцями, плаваннями, ну всім. Все, Аня, в неї не було майже дитинства, вона сама про це говорить, що вона постійно була, як наче вже як працювала. Тобто з самого дитинства в неї вже була така відробітка якоїсь своєї майстерності, як артиста і тому подібне, як людини такої трошки <laughs> вже перепрацьованої. І ось вона говорить про це, і видно, що це не пропрацьована проблема. І вона говорить, що мама для мене це слово, її закон, там, і тому подібне, але це не пропрацьовано.
І все-таки схильність до таких токсичних стосунків у неї більша. Реально, вона може вступити в такі стосунки, де над нею будуть трошки знущатися, як там говорять, що таке робив Волошин. Тобто вона може стати жертвою ось цього токсичного впливу, бо вона насправді була під авторитарним режимом мами, і це впливає на те, якого партнера вона обере. Тому, можливо, все-таки, якщо я не права щодо хайпу, то тоді ці стосунки і добре, що вони обірвалися, можливо, справді те, що говорить Анна Трінчер, це правда, що вона пішла до психолога, і що, ну, це показало їй, що ми не приносимо один одному щастя і все. Тобто тоді це, навпаки, це приклад гарний. Тобто тут, ви розумієте, це як наче над вами познущалися як над аудиторією, можливо, або над вами навпаки, вам показали приклад того, що ось, бачите, які токсичні стосунки, не знаю, там у них були справді, да? І що ось ми пішли до психолога, і що цей підкаст, він справді як корисну мету може, ну, можливо, нести, що кожна людина може поставити себе на місце Ані Трінчер або на місце Олександра Волошина і зрозуміти, що, блін, та я токсичний партнер, чи навпаки, я там жертва токсичного впливу. І що я можу ці стосунки або там розібрати у психолога, або взагалі закінчити, бо в них немає сенсу. Тобто це навпаки гарний приклад. І ось тут, ви знаєте, в мене самої таке двояке відчуття, що це, ну, засуджувати я це я ніколи не засуджую, тобто я не буду засуджувати їхній, навіть якщо це хайп, тому що все-таки він може нести корисні наслідки, якщо якісь дівчата, скоріш за все, там багато підлітків підписано на Анну Трінчер, побачать, що це нормально, якщо ти одружилася, але ти відчуваєш, що людина неадекватна, вона тобі не підходить, вона не чує тебе, вона не робить тебе щасливою, то ти можеш з нею розлучитися, не боячись якогось осуду. Тобто ось тут за це дякую. Тут я розумію, що цей корисний вплив на масу є. Він, можливо, на їхні грошики працює, але все-таки він буде дуже корисним, якщо дивляться дівчата. Якщо дивляться дівчата, особливо підліткового віку, які ще взагалі не розуміють, що таке стосунки, просто по життю їм це допоможе розуміння того, що, ну, блін, відома особистість змогла розлучитися на всю публіку, розказати, що в неї там було якісь проблеми, а я не можу, чому ні? Тобто ось тут за це, можливо, навіть поставлю їм лайк <laughs> над цим постом і цим підкастом, тому що реально круто. Показати правду. Ось якщо це все-таки була правда, то показати все, як є, без ось цих ідеальних примірних стосунків. Ось, наприклад, я колись хочу засняти, якщо вам потрібно засняти цей розбір, я хотіла б засняти про Дантеса і Дорофєєву, не хочу там про Кацуріних, я мало про них знаю, але саме з точки зору розлучення Дорофєєвої і Дантеса, що ось мені здається, тут спрацювало все. Тобто і те, що Надя захотіла піару, бо вона вже окрема так зірка, вона відділилася від Потапа, від усього цього, і вона захотіла піару, потім вона захотіла самостійності, певної незалежності, мабуть, тому що Ну, справді, це все в одну категорію можна засунути, що і кар'єра, і ось це все. І тут тепер ще й у них відбувається таке, що у них були надто ідеальні, які вони показували стосунки з Дантесом, які працювали саме на камеру, а, мабуть, без камер все було трошки інакше. І це все зробило ось такий не дуже вдалий кінець, тому що вони розлучилися не дуже, я так розумію, щасливо, хоча Дантес не говорить про те, що там все було погано, але мені здається, що було поганенько, тому що справді, не розібравшись нормально в тих стосунках минулих, вони вже все, пішли далі. І ось тут мені можна було б розібрати, якщо вам було б цікаво, що ось також як впливає, навіть якщо це було все знову ж таки не хайпом, наприклад, але все одно, як впливає оця схильність до показування, імітування стосунків на камеру, на самі стосунки, навіть якщо вони є, ось ця імітація на камеру, яку ви робите, вона їх вбиває, тому що, ну як це можна показати, ви ж розумієте, що вони ж не будуть показувати вам інтимні речі, ті зірки. І вони вам показують те, що вони грають. А потім, коли камера вимикається, як їм знову стати просто, наприклад, там, Сашею, просто Анією, просто стати Вовою і Надією? Вже неможливо, бо ви тільки що були Дантес і Дорофєєва, все. Ну, тобто ви тільки що були великими зірками Трінчер і Волошин, а тут бац, камера вимкнулась і що? Ну, ось і людині важко перейти, і людині важко вже розрізнити, а де ж та імітація гарних стосунків і наші справжні гарні стосунки, тому що на камеру справжні гарні стосунки постійно показувати тупо неможливо, ви іноді сваритесь, ви іноді один одного терпіти не можете, і це адекватно, тобто це нормально. І тут постійно ось ця гра, ну тобто ти починаєш ставитись до тих стосунків як до роботи, а іноді робота набридає, і ти вже кидаєш ті стосунки, бо не хочу, ну мені вже тошнить це грання, так, ця гра, можливо, я хочу вже зміню того партнера, щоб уже грати з іншим, <laughs> чому мені постійно з цим грати. Ну, ви розумієте, це справді, це дуже важко, це дуже складно, ми повинні віддати належне, що зіркам показувати постійно свої стосунки, це просто неадекватно. Говорити про них це одне, але показувати їх на камеру, і там ми такі класні, ми постійно фоткаємо, знімаємо відео, о, ні, це одразу вже, ну, це над цими стосунками потім потрібно постійно працювати у психотерапевта, щоб відновлювати баланс між грою, імітацією ідеальною інстаграмною картинкою і справжніми проблемами, які існують у кожних стосунках. Немає стосунків, де немає проблем. Немає таких стосунків, тому що людина, просто сама людина завжди, завжди має якісь певні проблеми, великі, невеликі, там, наприклад, зараз війна – це велика проблема, але в мене є мої особисті невеличкі проблеми, там, не знаю, треба вирішити щось за документи, т.д. і т.п. І коли ці проблеми людина починає вирішувати разом з партнером, тобто партнер також стає співучасником її проблем, потім у них виникають ці міжособистісні партнерські проблеми, там, де, наприклад, Один не хоче там постійно слухати, постійно вислуховувати або постійно говорити, розважати. Ну, тобто починають за ролі свої, так, ось ці мірятися. І одні ролі є у вас тет-а-тет, але інші ролі у вас є на камеру. І тут уже починається міжрольовий конфлікт, мені навіть здається, тому що одна роль, я там дівчинка-піпівочка, а він мій там захисник. Але насправді, наприклад, там, я виконую багато функцій, навпаки, я там можу вирішити багато що, там, якихось проблем, а цей там Саша, Вася, Петя, він мене навпаки, ну, за мною так би трошки йде, він робить інші, в нього інша роль в особистих стосунках. І як потім ось цей міжрольовий конфлікт, який був на камеру один, тут уже ми інші, як його вирішувати, як перемикати швидко ті ролі, тобто не всі ж такі гнучкі, не всі ж такі <laughs> вдалі, так би мовити, актори. Тобто, ну, це дуже складно, дуже. Для людини особливо, взагалі інтернет став для людини великим відкриттям, але великою проблемою, тому що ми все це робимо тепер уже через призму ось цієї мобілки, і ось цієї, ну, тобто все, через призму інтернету у нас відображаються всі наші позитивні, негативні якості, ось ці всі проблеми, ой, і в цьому тепер всі риються, <laughs> і я в тому числі, тобто, блін, ну це реально, ось за це <clears throat> можна дати належне зіркам, що, ну, справді це велика праця, велика праця працювати на аудиторію. Поговорила сьогодні і про тих, і про тих, і про тих, але просто якщо у вас є бажання, наприклад, почути більше мою думку про стосунки саме особисті, які були між Дорофєєвою і Дантесом, глибше, бо, наприклад, про Олександра Волошина і про Анну Трінчер я могла поговорити про самі стосунки глибше, але їх було, я ж кажу, ну рік, скільки вони там позустрічали, ну хай ще до одруження, там, наприклад, ще рік. Ну, тобто це все було дуже швидко. А от у Наді з Вовою там було багато, там же ж було у них, не знаю, вони були одружені, мабуть, років 7, а зустрічалися років 10, ну я так приблизно, ну тобто вони дуже багато були разом, у них вже етапи різні відбувалися в стосунках, вони вже, ну тобто там цікавіше трошки, там. І тут я думаю, що все-таки не було це одразу спланованим хайпом, розлучення там Наді з Дантесом, тобто це щось було не зовсім хайп, на якому трошки <laughs> хайпанули. Ну, тут подумаємо також, але це треба розбирати. І я хочу вам також нагадати про те, що у мене є не тільки відео на психології, на психологічні теми, або, наприклад, у мене є відео на книжкові теми, можете подивитися, якщо вам цікаво про книжки. У мене нещодавно вийшло про книжкові полиці мої, можете переглянути, там багато чого цікавого і веселого. Також є відео про токсичні стосунки, зокрема, і я тут, можливо, залишу посилання, тому що це дуже важливо розуміти, якщо ви перебуваєте в токсичних стосунках, як з них вийти і як взагалі усвідомити те, що так, я перебуваю у токсичних стосунках. Ось тут є відео.
Дякую всім за увагу, бажаю всім всього найкращого, нехай над вами менше хайпують зірки, або просто будьте більш критичними, так би мовити, до всього, що викладають в інтернеті. І розумійте так, справді, що є багато, багато праці титанічної, яка вкладається в усі інстаграмні сторінки, і що справді вона впливає на стосунки міжособистісні цих зірок, і що якщо вони справді були, ті стосунки кохання, так, інтимні стосунки, то вони можуть погіршуватися, і ми повинні віддати належне, що все-таки лізти прямо аж туди, аж туди ми не маємо права, тому що люди і так, скоріш за все, потерпають від того, що не можуть зрозуміти, а де їхня картинка, а де вони самі. Ще раз дякую всім за увагу і до побачення.